Якихось 20 років тому власники німецьких автомобілів сміялися із покупців японських машин. Але країна сонця, що сходить, довела свою значущість на автомобільному ринку. Нині з певною долею іронії ставляться до витворів китайського автопрому. Але, враховуючи темпи розвитку цих східних автовиробників, їм на підкорення автосвіту знадобиться значно менше часу. Сьогодні я пропоную вам познайомитися із автомобілем, що активно завойовує прихильність любителів позашляховиків. Знайомтесь, GROZ SHUTTLE.
Наш сьогоднішній герой уперше побачив світ 2004 року під ім'ям Daddy Shuttle. Але 2008-го український Daddy Центр зареєстрував власну торгівельну марку «Грос», під якою на наш ринок постачаються позашляховики, серед яких шаттл та пікапи, вантажні автомобілі та мікроавтобуси. Роблять автомобілі «Грос» на півдні Китаю на заводі «Ксенкай». Завод засновано ще 1984 року. Спочатку основним напрямом його діяльності був ремонт транспортних засобів. Та за кілька років компанія починає освоєння виробничої сфери, поступово збільшуючи свої активи. Сьогодні Ксенкай є однією з найбільших автомобілебудівних корпорацій в азійських країнах. В її складі не тільки виробничі потужності, а й фінансові, будівельні та торгівельні підприємства. Компанія користується підтримкою місцевої влади та активно розвивається. У 1998 році Ксенкай пройшла сертифікацію за стандартом ISO 9000. Це найбільш відомий та загально визнаний комплекс норм і вимог, які пред'являють до виробників щодо забезпечення гарантованої якості продукції. Компанія займає одне з провідних місць з темпів зростання виробництва автомобілів. Завод на сьогоднішній день займає територію у 80 гектарів, 30 з яких відведено під сучасні автоматизовані виробничі лінії.
Але навіть найдосконалішим роботам у автоіндустрії довіряють аж ніяк не всю роботу. Тож на конвеєрному виробництві працюють 2900 робітників. Зареєструвавши власний бренд, українські представники марки «GROZ» узяли на себе серйозну відповідальність. Тому безпосередньо на заводі представник компанії постійно на всіх етапах збирання автомобілів стежить за якістю. GROZ Shuttle відрізняється від свого попередника кращим оформленням салону, досконалішою підвіскою та новою лінійкою силових агрегатів.
Автомобиль «Shuttle» предназначен в основном для использования в условиях бездорожья. Его стихия – это грунтовые дороги. Проходимость очень высокая за счет конструкции автомобиля. То есть автомобиль рамной конструкции, жестко подключаем передним мостом, что дает возможность использовать его в тяжелых дорожных условиях. Общего портрета покупателя нет. Данный автомобиль покупают как люди со средним достатком, так и люди, которые имеют уже автомобили более дорогостоящие и используют данный автомобиль для охоты, рыбалки, для развлечений.
З вами «Модельний ряд», і сьогодні ми знайомимося із позашляховиком GROZ Shuttle. Пристрасть китайців до копіювання може смішити, може дратувати. Але погодьтеся, це шлях найменшого супротиву. І тут є певний розрахунок. Бо коли нам не по кишені купити оригінал, наприклад, якоїсь легендарної картини, ми ж без докорів сумління купуємо її копію. На перший погляд може здатися, що шаттл змальовано з тойотівського лендкрузера. Таку ілюзію створює передня оптика. Насправді, основою для кузова стала Isuzu Rodeo 80-х років, відома ще як Opel Frontera. Значущості йому додають роздутий передній бампер і напливи на колісних арках та бічних дверцятах, пофарбовані в основний колір. Віконця вишикувано в ідеально рівну лінію. Це підкреслює гармонійну симетрію профілю.
Великі колісні арки красномовно свідчать про готовність підвіски відпрацьовувати серйозні нерівності дороги. Крім того, великий простір між колесом і кузовом дає можливість добряче навантажити автомобіль і не хвилюватися, що покришки тертимуться об арки. П'яті дверцята не обтяжено зайвими рельєфними лініями. Рівно половина їх чималої площі – це велике скло. Родзинка – стильний спойлер з дублетом стоп-сигналу. У шатлі є спеціальна підніжка. Вона наполовину прихована під поріг, але процес посадки полегшує. А зручно вмоститись за кермом допомагають численні налаштування. В оздобленні використано кілька різних матеріалів. Вдале їх сполучення робить інтер'єр сучасним та гармонійним. Вставки під алюміній поєднуються з якісним пластиком, а на кермі із шкірою. У кожній комплектації свої кольори. Гра відтінків підкреслює чималий об'єм салону. Задні пасажири почуваються тут так само вільно, як і передні. Хіба що сідати в машину не так зручно, як хотілося б, бо задні дверцята не досить широкі. Але це жертва колісним аркам. Багажник у шатла має об'єм 965 літрів. А якщо скласти сидіння, буде 2010. До речі, під полицею багажника лише технічні отвори. Запаску закріплено, як звичайно в позашляховиків, під днищем. Китайський автовиробник обрав підхід, який особливо припаде до вподоби українському споживачеві. Це багаті комплектації автомобілів. Базовий GROZ Shuttle вже містить повний електропакет, кондиціонер, шкіряний салон, протитуманки, рейлінг на даху, магнітолу і парктронік. А максимальна комплектація від базової відрізняється хіба що наявністю DVD-програча з LCD-монітором і камери заднього огляду. Загалом GROZ Shuttle – симпатичний, презентабельний, добре укомплектований позашляховик. І оскільки ціна його невисока, він може стати справжньою знахідкою для автолюбителя. А тепер настав час розібратися в тонкощах технічного оснащення.